Завершився матч між командами Куликів Білка Полісся-2. З нами наставник команди Шельготам Кішан. Ну, звичайно, такий результат для вас це в певній мірі розчарування. З яким настроєм ви їхали в Куликів на сьогоднішню гру першого туру?
По-перше, хочу подякувати команді суперниці. Достатньо непогана команда сьогодні була. Мені здається, вболівальникам, як мінімум, було цікаво спостерігати за грою. Стосовно наших очікувань перед грою, ми провели достатньо, вважаю, хороші збори, провели ряд матчів, в яких, мені здається, ми крок за кроком покращувались, і, на мою думку, ми були готові сьогодні, можливо, показати трохи кращу гру за якістю, але склалося так, як склалося.
Ну, будемо відверті, у вас було достатньо моментів в першому таймі і в другому, і десь не щастило. Що завадило забити бодай один м'яч, щоб повести рахунку, і, можливо, тоді би було, звичайно, команді легше?
Це епізоди, тому що в першому таймі ми самі винні в тому, що було, тому що ми ще в першому таймі могли робити цю перевагу, але ми не хотіли, не бачили, не використовували той простір, який суперник лишав в себе за спиною. В другому таймі, я вважаю, ми почали дуже непогано. У нас було декілька епізодів, але це футбол. Ми їх не змогли реалізувати, і таке буде траплятись. Ми повинні бути до цього готові. Погано те, як ми відреагували після того, як у нас декілька епізодів ми не змогли забити, ми пропустили гол, потім другий. І ті помилки, яких ми допускали під час другого, третього голу, ми будемо розмовляти з хлопцями, але ми не можемо казати, що нам просто не пощастило, я так вважаю, тому що в першу чергу відповідальність на нас в цій грі.
Перед вашим матчем команда Куликів Білка провела кубковий матч, де перемогла Вінницьку Ниву. Чи спостерігали ви за тим матчем? І чи вразила команда суперників вас сьогодні на те, що ви сподівалися побачити від неї?
Ми дивились цю гру в записі. Ми розуміли, що суперник буде нам пропонувати. Загалом це відбувалося на полі. Доволі вертикальна і агресивна команда, в якої, я вважаю, є ідеї в тому, як вони будують атаку. Ми знали, як це буде відбуватись. Ми не одразу адаптувались по ходу першого тайму, але загалом сюрпризів для нас сьогодні не було.
Що ж, ми вам бажаємо в наступних матчах хорошої гри. Дійсно, сьогодні у вас хороша команда, молода, багато моментів. Я сподіваюся, і як уболівальники зазначали, фахівці, що все-таки команда досить хороше враження справила сьогодні. Не вистачило лише забитого м'яча. Ми вам бажаємо удачі і, як кажуть, нас переможемо. Дякую. Ми зараз очікуємо на наставника команди Куликів Білка Богдана Костика. Буквально за декілька хвилин ми почуємо, як команда зіграла, його враження від переможного матчу.
З нами наставник команди «Куликів Білка» Богдан Костик. Богдан Іванович, ну що ж, можна вас привітати з таким дебютом. Давайте так відверто, чи розраховували ви сьогодні на такий потужний дебют з рахунком 3:0?
Ну, перше, дякую. Звичайно, приємно перемагати, тим більше з таким рахунком і такого суперника. Але я вам скажу, що команда суперника дуже сильно виглядала, нам важко було, особливо перший тайм. Вони десь, ну, це їхня заслуга, що нам не далася ця гра, яку ми, в принципі, планували. За другий тайм з нашої сторони вже було набагато більше агресії, більш продуманих дій, і те, що ми хотіли, в принципі, десь вдалося. Ну і рахунок десь 3:0, напевне, нам вернулось за Вінницю, напевне, стільки ми не реалізували в попередній грі, а сьогодні з реалізацією було, в принципі, нормально.
В першому таймі менше було гри на краях, в другому таймі це помітно оживили краї, фланги, і відразу, скажімо так, це втілилося в забитий м'яч. Що ви сказали, якщо не секрет, в перерві своїм підопічним?
Нам потрібно було більше їх пресингувати, тому що ми в першому таймі забагато дали їм свободи і чуть вальяжно ми проти них грали. А от в другому таймі вже, в принципі, більше ми їх пресингували, заставляли помилятись їх, і це десь дало свої плоди.
Ну що ж, ми вас вітаємо з цією прекрасною перемогою, з цим дебютом. Наступний матч уже кубкова гра. Як команда буде до нього готуватися? Все-таки команда «Пробій», ви добре знаєте цей колектив ще по аматорській лізі, тепер вже на професійному рівні Кубки України.
Звичайно, в першу чергу нам потрібно відновити команду, тому що не так багато часу залишилось до кубкової гри. І це саме основне, це проблема буде, я думаю, але все ж таки ми постараємося це зробити як найкращим чином і підготуватись до кубкової гри, тому що кубкові ігри, вони все ж таки відрізняються від ігор чемпіонату. Тим більше, як ви сказали, Пробій – це наш такий конкурент був в аматорській лізі, так що команду ми, в принципі, добре знаємо, хоча, незважаючи на те, що там у них з'явились нові гравці.
Що ж, вітаємо з перемогою і бажаємо хорошого виступу у Кубку України. Так що до нових зустрічей. Дякуємо за хорошу гру, дякуємо за перемогу. Ну що ж, ми почули думку наставників обидвох команд. Я думаю, вичерпні відповіді. І насправді сьогодні дуже хороша гра, як говорять, для уболівальників, маса моментів, забиті м'ячі. Ну і прекрасний дебют команди «Куликів Білка». Ми побачили дебют багатьох футболістів, так що команда рухається вперед і йде до намічених цілей. Так що, а ми вдячні за цю підтримку, вдячні Збройним силам України, вдячні вболівальникам, які і до нових зустрічей в Куликові.